Всім гарного і позитивного. Показую вам, який тепер нині в нас буде лоцій. Йо, лоцій. Нись яка дараба м'яса ся пече, йо. Така дараба файна м'яса, отбитого маленько печеся на один бук, на другий. Ну а як лоцій буде без масла? Масло мусай класти. Помастимо його маленько маслом. Наш лоцій маленько, бо був смачний, бо був добрий, ням-ням-ням. Ну, лоцій мусимо витягнути, коли ся поджарив. Витягаємо і мечемо сюди цибулю. Цибульку, цибулю. Сулько много. Би ся файненько пожарила до золотистого кольору. Мусай цибулю мішати. Не забути за неї, бо погоріла, хазяюшко. Не включити тік-ток та никатися відео, а й мішати, бо цибуля не згоріла. <laughs> Цибулю ми посолили, попопрянили, мало додамо червоної мелитої паприки. Підсипали ми маленько бульйончиком і додаємо томатну пасту. Дали ми там томатну пасту. Не забуваємо, що треба її мало поцукрянити пасту. Дали ми там чесничок, аж видите. Цукру піцінько, цукор піцінько. Тепер мечемо туди лоцій і закриваємо кришку, най се маленько в тому потушить і з одної та і з другої сторони. Притрясемо базилік. Як ото у нас се каже, базалка? Васильок, Васильок! Васильком. Туди мало даме. Ну як без нашого любимого коріандра? Так, лоцій наш готовий. Їсти я його бо не буду, бо то я не собі, потятка мої. Не буду його їсти, не буду вас лакомити. Всім гарного і позитивного. Робіть їсти, ви сте не були голодні.